Різдво 2001 року ми заспіваємо «Застеляйте столи». Георгій Фастовець співає «Застеляйте столи». Прошу.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Георгій Фастовець, родом з села Туників, Велику Вітчизняну війну з її початком, як свідомий українець, став на шлях українського націоналізму. Його розповідь про ті часи маємо можливість слухати тепер.
Я вам розкажу про Івана Приймака. Іван Приймак, 19 року народження, родом із Башів. Я з ним познайомився на Андрія в селі Туники, якраз на Андрія, коли калиту хватали. Там кажуть так: добрий вечір, пан Калитовський, добрий вечір, пан Кочержинський. І у таких умовах я з ним познайомився. Ну так ми, він красивий, гарний хлопець. Познайомилися, але він вже тоді підбирав собі у партизани, радянські партизани. Він був знайомий Фастовець Мотря Тимофіївна, котра жила там на Демісівському кутку в Туниках. Приходив. Ну він так, коли ми з ним познайомилися, сказав: знаєш, Іване, я до совєтів ніколи не піду. Я взагалі український патріот, косак, я за це піду і тобі совєтую. Ну, оскільки він був політруком в армії, він мені співчував, він мене любив, як товариша. Я сказав, що, знаєш, що, говорю, дорогенький, я на це не піду. Ми з ним так дружили, але на такі теми ми ще з ним не говорили. Він було приходить у нас і ночував, якраз були Параски у Туниках, у нас є храм Параски. Він ночував у нас, і ходили до Мотрі цієї і так далі, вишиті сорочі.
Але він був політруком, він прийшов з полону.
Він у радянській армії був політруком.
Прийшов з полону чи як?
Вийшов з полону. Ну, я коли пізніше узнав, що він не спеціально вийшов з полону, вони коло Дніпропетровська спеціально здалися в плен там, а потім прийшли, щоб робили партизанські отряди тут. Це я пізніше узнав. <laughs> Ну, коли я йому сказав, що така справа в мене, що я це не можу змінити, то ми з ним дружили, і мене вважав як землякам, я з Туників, він... все було нормально. Але я більше нічого не буду розказувати. Я тільки знаю, що він прийшов та каже, знаєш що, Гриша, мене називали Гриша. Я Георгій, ну, звати мене Гриша. Знаєш, що каже Гриша, що як ти, говори, ідеш з нами чи ні? Я кажу, дорогенький Іван, я з тобою скрізь піду на кінець світа. Ну, за радянську владу, коли ніколи не піду. А я тебе вважаю, цілую навіть, розумієш? Отака була розмова. Ну, так ми ще посиділи, повечеряли.
Ну, козацький дух, що в дитині. І в мене з'явився такий патріотизм. Коли я вдав, що я, значить, з козаків, мої родичі колись воювали за Україну і так далі. От. Ну, і тоді в мене з'явилася велика любов до України, до свого народу, до своєї культури. Ну, коли я тут учився у школі, то при радянській владі, я пам'ятаю, як була ще і голод, як забирали людей, то це воно так було, ніде не оголошувалося, ну, в мене у серці, в крові це залишилося. Ну, я почну звідси, коли в 41-му році прийшли сюди вже німці, от, більшовики пішли, одігнали їх, то сюди прийшли у Богуславі, почали організовуватися патріотичні такі гуртки. Я пам'ятаю, що тут був такий Матійко, він десь родом тут з Богуславщини, сам учитель Матійко. Він виступав тут на сцені, де це тоді був кінотеатр. Я пам'ятаю, що він казав: шановні друзі українці, ну і там далі розказував. Потім приїхав такий Гранда Антон Володимирович з Західної України, приїхав сюди спеціально організовувати тут осередки ОУН. Коли він приїхав, а я був знайомий Коровко, Леонід Коровко, а це напроти де мост, а напроти моста, коли йти, на бугрі хата така стоїть. Він був ще студент Київського університету, десь п'ятого курсу. Я з ним якось познайомився і мене познайомив з цим Грандою. Гранда мені почав давати літературу. Ну, я так читав ту літературу. От. Вони побачили, що в мене такий патріотизм до України, до всього. Ну, потім пізніше, коротше кажучи, що я вступив в організацію ОУН, брав літературу, роздавав хлопцям, дівчатам. У нас у селі то було та чоловік 15 були членів ОУН. Платили, як кажуть, там по 5 карбонців тоді платили вноси. Ходили пішком у Миронівку за літературою. Коли приходили, там були паролі. Кудою
Коли вступили в ОУН? В грудні 41-го року.
Ось у грудні 41-го року. Ну, я організував у своєму селі хлопців, які були мої товариші, подавав їм літературу, а організація була побудована так: один знає двох.
Один провідник і два підлеглі, а потім кожний з тих ще має знайти двох. То ті два знали цього одного, той знав мене. І далі він
Тобто трьох чоловік більше.
так, три чоловіка, більше один не можна було знати. Як строго було, ми учили декалог, там 10 заповідів. Про справу не говори, з ким можна, говори, з ким треба. От, ні шибиця, ні тюрма, ні що не повинен зрадити твоєї тайни. Ну, там 10 заповідей. Ну, я організував в своєму селі. Потім, коли приходили із центру, центр називався у ОУН «Постій». Не говорю, що там Миронівка, а Постій, називався Постій. Там десь в якому місті чи в якому селі. Ну, в своєму селі я, коли приходили звідти бойовики або приходили літератури приносити, то в нашому селі вони ночували. Зараз ті хати є, де вони ночували. Ну, зараз у Туниках.
В Туниках, так?
У Туники це був якраз село біля Богуслава, де приходили із ОУН, там ночували, там і приходили до них, були зустрічі. У Богуславі зустрічі були, а тут був художник такий Мартиненко. Оце де повертати сюди, де на Корсунську повертати, знаєте? На Корсунську. А тут такий там банк зараз, по-моєму, є. Будемо йти, я вам покажу. Там була майстерня така художня, і там Мартиненко малював ікони, малював портрети, і там він із центру ОУН, коли приходили, приходили до його. Ну,
А центр де був? В Києві чи?
невідомо, постій був. Де центр, нам невідомо було. Ну, потім ще зустрічалися на вулиці Пушкіна. Там зустрічалися, ну там менше, а саме більше тут у Мартиненка. Ну, потім, що я хочу сказати, 25-го, у 43-му році, 25 серпня 1943 року у садибі Солухи, там за Росю, вибрали мене провідником ОУН Богуславського району. Я був ще молодий хлопець, це мені було 20 років.
Скільки це вам тоді було?
Ну, я казав, що кажу, я ще ж молодий, не можу. Ну, ви сказали, що ми старі, скоро вже вмремо, а ти молода людина, ти щоб ідею проніс через роки. Бо поки хоч одна людина жива, то і ідея жива.
А скільки тоді членів було, як вибирали вас?
Скільки членів невідомо, ми ж не знали, скільки членів. Не можна було скільки.
Ну, скільки зібралося вас тоді чоловіків?
Три чоловіка, три, а я четвертий. Це провід був. У нас у провід знаходив Мартиненко, підполковник Петлюрівської армії Науменко і Солуха Петро Федорович Солуха.
Редактор газети.
Так.
А, до речі, про газету. Скільки газета проіснувала тут, оця «Визволена Україна»?
Ну, ми Газети із центру звідти нам приносили газети, листівки. Тут не було.
А місцева газета?
А місцева тоді газета була спочатку, називалася «Вільна Україна». І там дуже багато все писали про Україну. А коли приїхала адміністрація німецька, і прийшов така, яка вона, каже, вільна, звільнена. І перекреслив вільна, написав «звільнена», і називалася «Звільнена Україна». І тоді пішли тут арешти, ну, арештовували, потім випускали. Ми побачили, що німці не люблять українську ідею, що це такі самі вороги, як і Москва. Ви зрозуміли. Отака справа. Ну, потім, це вже було в серпні місяці, а тут уже коли фронт був на Дніпрі, мені вирішили, а у Медвині там вже ж були війська були бойові, і у нас було більше 100 чоловік. Оце Миронівка, Шупики, Туники, Богуслав, Мисалівка, це як воно називалось, там товариш у мене був Коваленко, Біївці. Тут більше 100 чоловік було молодих людей. Богуславський район, тут була велика організація українських націоналістів. Тут були молоді хлопці, дуже здібні, тут були явки, тут було організовано дуже сильно все. Але оскільки тут прийшли совєти, от, сильна була армія, німці, от, підпілля було глибоке і все було дуже добре організовано. Но ми нічого не могли зробити, тому що після такої великої сили що можна зробити? Що ми могли зробити? То ми пішли в підпілля, хто куди. Той туди поїхав, той туди, сталися живими.
Зрозуміло.
Мисалики зараз там ще живі є. Руденко Сергій. Сергій Руденко. Ну, коли з ним балакає, він буде боятися і балакати на цю тему, знаєте.
Як Медвинська організація входила у систему ОУН?
Я із Грибом познайомився до війни ще. Він писав у «Шлях колгоспника», писав вірші, і непогані вірші. А я теж вірші писав, бо я хотів стати поетом. А потім я з ним зустрівся у Богуславі.
Коли саме?
Уже в 41-му році при окупації, вже німці тут були. Зустрівся, о, Дмитро, Гриша і так далі, ми обнялися, поцілувалися і так далі. Він сказав, що я, каже, що у їх велика організація в Медвині є. Велика організація. Ну, ми так побули і розпрощалися. А потім трошки пізніше знов я його зустрів тут. Він був Іван Федорович Сарапуха.
Він мене познайомив з Іваном Федоровичем, що за руку взялися, познайомилися. Він сказав, що це наш командир. Вони пішли в німецьку поліцію, дали їм зброю, і вони всі пішли в ліс. <laughs> Розумієте? Вони у німців не служили, а зброю всі пішли в підпілля. Сарапука і Гриб, ну і там усі, котрі там були. Я, наприклад, це знаю. Ну і потім мене дуже допрашували про Сарапуку. То я його не знаю. Я то Сарапука чув, що так і Сарапука є, що він офіцер. От. Я не казав, що я з ним знаю, я не знаю. Я все казав, все на свою молодість, я ніколи. А Гриба, кажу, Дмитро, я знав, тому що він писав вірші, і я писав, то ми ще були знайомі з ним до війни, ще війни не було. А далі, кажу, я його не бачив. Розумієте? Отака у нас була. Я, наприклад, знаю, що там була велика організація, підпільна організація, і що Сарапука як командир, а Дмитро Гриб, вони пішли в поліцію німецьку, взяли зброю і пішли в ліс. Це, наприклад, знаю. І вони весь час там були. Потім вже ми хотіли з'єднатися з ними, Медвин і богуславчани, оці наші, з'єднатися і воювати за Україну. Це таке було завдання. Через то мене послали туди, щоб я узнав, що далі робити, до
За вказів, за яку?
військового проводу. А так, щоб розказати, як там, що до чого, знаєте, це можна розказувати, але це була дуже <clears throat> законспірована організація підпільна. Я вам розказую. Я, наприклад, знаю, що більше 100, а всіх я не знаю. Я декого знаю. Я, наприклад, знаю, так був Шевченко у Білій Церкві був, який розказував слідувателя, що родом із Туників молодий хлопець, Фастовець, його вибрали у Богуславі провідником. Це мені в Києві казали. Це недавно, вже років 15 назад. То я кажу, я не знаю, то говорю, що то не то.
Хто вам казав?
По КГБ Києві, Київській області такий Дашко,
Ага.
подполковник Дашко, він друг Омельченка, оце що в Верховній Раді.
Так.
А я це років було 15 чи може 20 назад, бо я подавав, що з мене судимість зняли або реабілітували, бо в мене покойний син недавно вбили. Не хотів, щоб до його пляма була, так же? От, то мені там робили допрос і так далі. Ще той Гранда був живий, його допитували, про Дмитра Гриба там, усе там він мені. А це як його, оце його підполковник по КГБ, по Київській області, якось він до мене дуже добре розположений був. Полюбив мене. І він навіть допомагав, як треба там балакати. Та я буду вам усе розказувати, як було, як я знаю, що людина хороша. <laughs> Йому розказував, то він каже, я все записувати не буду. Він навіть все так робив, щоб для мене краще було. Потім ми з цим підполковником зустрілися, оце вже була радянський, це років 4 назад. З ним визвав його, в мене був телефон, ми з ним попривітувалися і так далі. От, я його запросив у Канів, щоб він приїхав до мене в гості.
Так що я вам розказав усе, що було, що тут була велика підпільна організація ОУН, ми були бандеровці. Що таке бандеровці? Наприклад, я, наприклад, знаю, коли організувалася це в 29-му році організація українських націоналістів, то був вже Коновалець, а потім Судоплатов, коли ото дав Альпську машину там у Бельгії, вона зірвалася, він був убитий. От, то тоді став Мельник. Ну, Мельник говорив так, тоді вже почалося, говорив так, що треба якось співпрацювати з такою великою армією, як німецька армія, розумієте, радянську, і ми тоді місце знайдемо своє, вони дадуть місце нам. А молодь, студенти і гімназисти сказали ні, тільки ми власною кров'ю можемо здобути державу, ніхто нам не принесе хорошого, нікуди не йти. І вони відкололися. Очолив їх Степан Бандера, то називалися бандеровці. І ця молодь відкололася. Бандерівці казали так, тільки власною кров'ю, власною силою, так і так далі, в підпілля, ні той ворог, ні той ворог, треба нікому не вірити. А мельниківці, наприклад, я дуже багато, коли я вже був у Берліні і так далі, я бачив з офіцерами, з цими. Ну, у мене немає такого, щоб тих ненавидіти і тих я, оскільки мене, знаєте, натура такого розвідчика, то я знаю, що для України, для українського народу потрібно. Те повинно бути, і те повинно бути, і те повинно. Я, наприклад, знаю, що мельниківці, коли вони служили у німецькій армії, треба було, щоб і там вже наші були, так? А коли прийшлося, то вони пішли теж за Україну, вони не тільки за Україну. І то треба, щоб було, і то треба, щоб було. Я, наприклад, син, як він, Павло Скоропадський, гетьман, да. Я у Берліні кінотеатр «Скаля», там такий, я з ним бачився, проходився, привітствувався до його. Павло Скоропадський, був гетьманом.
Знаю, знаю.
Він нас приймав.
Угу. Ясно. В селі Біївці було так.
Село Біївці 23-го року Василь Коваленко. Він зо мною вчився в середній школі у гімназії. Тут була відкрита гімназія в 41-му році, потім її закрили. Я з ним учився в гімназії. Це мій товариш.
А хто був директором гімназії?
<clears throat> Директор гімназії тоді був, отут коли йти його, Ломакін.
А, Ломак. Ага.
Ломакін.
Так.
Ну це,
То я вибачаюсь, про Біївці було, що то.
да, директор гімназії Ломакін. Ми вчилися всі гімназії на Лабунській. Зараз її школи вже немає, її розвалили. Це цей Василь Коваленко, це мій друг, він член ОУН. І Коли я поступав у ОУН, у Туниках приймали, то й цей Коваленко був, розумієте? Але якщо його вбили, то був такий Гнат Недобитий, йому було 18 років, це був так, коли треба кого-то вбити, якийсь стукач був або негодяй, то присилали із центру, з постів, присилали туди, він був тут днів 2-3, узнавав цього зрадника, убивав його і уїжджав. Хто він? Псевдонім його був Гнат Недобитий.
Ну, Служба безпеки, мабуть, так?
Да, Служба безпеки, СБ. Він переночував у мене, потім ми зустрілися, я й розказав, де цей живе Василь Коваленко, він пішов туди до Василя, і вони тут кого-то вбили, якогось зрадника. А потім німці, поліція, і їх там окружили, вони обстрілилися, і загинув Гнат Недобитий і Василь Коваленко. Загинув, те, що достало. Він був член ОУН, у його батька не було, була він з матір'ю, жив з матір'ю. Село Биївці, Коваленко Василь, 23 року народження.
І чи знаєте ви щось про діяльність партизанів, радянських партизанів тут часи на Богуславщині?
Гарний. Радянські партизани. Ну, радянські партизани це були негодяї. Саме настоящі негодяї. Вони приходили, а ви, говорить,
Пане Георгій, що ви знаєте про діяльність партизанської підпільної організації більшовицької в місті Богуслава під час війни?
під час окупації 41-го року до 43-го, оскільки я тут був, я, наприклад, знаю, що була підпільна організація ОУН. А партизани спочатку не чуть про їх було нічого, про партизан. Тільки вже тоді, коли вже війська були радянські на Дніпрі, тоді почали появлятися. Сказали, що партизани є десь там у такому-то лісі, там у Розкопинцях десь, та приходили вони у Мисалівку. І я коли їхав один раз з Миронівки, та була Таня, забув, як її прізвище. Вона сама родом із села, отут, яке тут село? Зразу це коли від воєнкомата йти туди, яке село?
Хохитва.
Хохітва. Родом вона з Хохітви, але вона жила у тітки Таня. У тітки вона у Києві. Вона знала прекрасно французьку мову і німецьку мову. Вона була переводчиком у Корсуні, в німці була переводчиком. Дуже красива дівчина Таня. І коли ми їхали із Миронівки, ми з нею познайомилися. І ми назначили з нею побачення у Богуславі. У мене ще якраз нога була То я із нею зустрілися ми у Богуславі, потім я її провів аж до Хохітви, сюди оце де воєнкомат, провів туди, а потім попрощався з Танею, і потім Тані не стало. Сказали, що її забрали партизани. Спіймали по дорозі, партизани забрали Таню. Ну, потім, де вона ділася, я нічого не знаю. Тепер недавно я узнав, що тут був такий Руденко, завідуючий шляхвідділом Руденко. У його жінки були дві дочки, дві сестри, котрі були зо мною знайомі, старша зо мною знайома. І в Туники приходила, вона там в неї подруга була. То я, наприклад, знав, що він був у партизанах, що вони втікли, він десь був у партизанах. Я, наприклад, узнав, що цю Таню тоді вже взяли, це в 43-му році, десь був вересень, тако чи що, 43-го року, то я знав, що там був і цей Руденко. І там був командир цього партизанського відділу, я його не бачив, нічого, я тільки мені цікавився про цю Таню. От. Потім я узнав, що вони хотіли, вона там була, ця Таня, потім вона була у положенні, вони хотіли, присудили, хотіли розстріляти Руденко, щоб розстріляти, але вже командир партизанського відділу сказав, що це негуманно розстріляти, оскільки дитина ж вона не винувата. От, як буде та дитина та малася бути від його, її не розстріляли. Їй дали 10 років, вона відбула, і вона там на Волзі десь і осталася, вийшла там заміж, живе вона там і зараз.
Ну, а що ви знаєте про Марину Гризун, це ваше?
Марина Гризун, вона родом з Месалівки, вона двоюрідна сестра нашого зятя, який у Туниках женатий на моїй сестрі Науменко Василь. Коли ми приходили, ще я був хлопцем, вона за мене старша десь років, очевидно, вона, по-моєму, 21-го року народження. Коли виходили там такий як шлагбаум, виходили з Месалівки, з Богуслава і з Туників, там грали, співали, і так, я її бачив. Вона виходила у вищій сорочці, така проста собі така дівчина, трудяга була. От. Ну, вона була в активі села. І там, коли було збори які, ну, у сільраді, то обов'язково, щоб жінка була сиділа. То її було вибирають, вона була сидіти як жінка. Оце більше нічого. Вона нічого такого поганого людям не зробила, абсолютно ніде нічого. Тільки що то сказали їй, що вона в партизанах, та просто її ото взяли та знищили її, а вона, бідна, нічого, вона не винувата. Та.
Що ви знаєте про єврейські страти в Богуславі?
Про єврейські страти.
Значить, я учився в Богуславі, то усі товариші були євреї. І єврейки, і хлопці євреї. Я, наприклад, знаю, що оці всі, які вчилися за мною, там Покрась Йоня, Каган Куся, Портая Етя, Піцькер Роза, вони десь уїхали туди вглиб. А тут пооставалися у Богуславі, ну, такі або старики, або ті, що не могли виїхати. Я знаю, тут був такий Тутченко, його жінка єврейка, а він сам латиш. І коли їх розстрілювали, то його хотіли випустити, а жінку, щоб розстріляв, він сказав, що розстрілюйте і мене, так розстріляли і його, і жінку. Я, наприклад, знаю, що їх зробили тут гетто. От, я хотів прийти та подивитися, де там, думаю, може хто-небудь із моїх знайомих там, і що вчилися. Але туди нас не допустили. Я, наприклад, знаю, що копали у Морозівці, у Туники ж видно, ями копають, глина червона. Кажу, що то, невідомо, що то такого. Потім такі були чутки, що туди привезли євреїв і розстріляли їх там усіх, і там закопали.
А скільки приблизно? Не знаєте ви скільки?
Приблизно скільки, ну, там копали дві ями, копали. Трудно сказати скільки. Ну, я думаю, що не більше 100, ну і не менше, я думаю, 30 чоловік. Чоловік 40-60 може бути так.
Ну, якщо говорити про гетто, то гетто це окреме поселення, видно було.
Ну, гетто це, ну, це малося на увазі, це місце, де зберігалися євреї.
Угу.
Це чому то гетто так називалося, розумієте?
Ну, зрозуміло.
От я, коли вони були, я хотів піти подивитися, думаю, може, якісь там мої знайомі, то я хотів.
Ну от євреї зараз говорять, що їх тут розстріляли десь до 3000.
Ні, ні, ні. У Богуславі 3000 цього не може бути.
Так. Не може.
Ні, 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 3000 не могло бути. Євреїв дуже багато виїхало, повтікали. Ну, євреї тут були імущі всі, банки займалися, учителі і так далі. Вони всі виїхали туди десь вглиб Радянського Союзу.
Тільки почалась війна, так?
Тільки почалася війна, я, наприклад, знаю, тут же був, ще ж тут наші були, ще там десь сказали парашути, парашутисти, то що машини їздили, так наші хлопці у гражданському їхали, там один солдат, там парашутист поїхали туди. То я з цими своїми друзями, які вчився в школі, я зустрічався. Ну всі вони збиралися уїжджати. Всі імущі євреї, вони всі уїхали вглиб Радянського Союзу. Осталися тут неімущі старики і котрі бідні євреї. От, каліки, бідні. І отут їх розстріляли. 3000 ніколи їх не могли розстріляти. Їх розстріляли, ну, я знаю скільки. Скільки могли там у двох ямах уміститися. Я не можу сказати точно скільки. Але я знаю, що 3000, ну, сотню може.
А чи ви знали щось про діяльність Кухарюка, який значиться командиром? Ну, то есть, Головою підпільної організації Богуславської Володимир Кухарюк.
Якої? Як прізвище?
Кухарюка ви не чули про діяльність, ні?
Ні, не чув я, не чув я.
За німців.
Це якої організації?
Чому Рашка?
Якої?
Ну, більшовицької підпільної організації.
Більшовицької? Кухарюка я не чув. Я, наприклад, знав, що цей Руденко утік у партизани, він там десь то командує Руденко. І ще один був, забув його прізвище. Він не Богуславський, а був командир партизанських оцих отрядів.
Ну, да, парашутистів.
Ну, вони почалися вже в 43-му році.
Зрозуміло. Добре.